Черговий зрадник ліквідований в російському Білгороді.
Вот ты мелкий!
Нагадаємо, що в російському Білгороді було підірвано автомобіль, у якому їхав заступник голови так званої окупаційної адміністрації Харківської області Олександр Слісаренко. Від отриманих внаслідок вибуху травм Слісаренко попрямував прямісінько на концерт до Кобзона. Цей вже колишній зрадник колись працював в органах внутрішніх справ України. У чотирнадцятому році був активним учасником Харківського антимайдану, а в двадцять першому двадцять другому роках воював за так звану Л Н Р у складі спецпідрозділу «Рись». Ну а з літа двадцять другого року став заступником керівника окупаційної адміністрації Харківської області із внутрішньої політики. Він був причетний до звірств росіян на окупованих територіях. Служба безпеки України оголосила Слісаренку підозру у державній зраді. Однак він втік від суду, тому суд сам прийшов до нього. І так рано чи пізно відбудеться із кожною зрадливою потворою.
По останні пару тижнів ми спостерігаємо разом з нашим рухом спротиву, якась дуже посилена йде зачистка, зачистка незвична, йде вона тягнеться безпосередньо від Бердянська, це з Запорізької області до Маріуполя, причому чіпляє вона лише селища, ну і села наші, не місто саме воно не торкається, але воно чіпляє навіть не всі села, да, не весь район повністю, Маріупольський, зокрема, а лише там, де проходять дві дороги, які єднають Маріуполь, власне, і Бердянськ. З одного боку, там, де розташовані окупанти, досить щільно, там, де є бази підготовки, з іншого боку, там, де транспортування всього, чого можна транспортувати. Тому йдуть село від, ну, від села до села, це, ну, в залежності від його розміру, зрозуміло, і з обшуками, з фільтрацією, з доглядом, з допитами, іноді з поліграфом, це все рухається. Проте, ну, рух спротиву працює. Основне його завдання зараз, з якою він, власне, справляється, це, по-перше, фіксація того, що розташовано, що куди рухається, яка кількість живої сили, військової техніки, де вона це зберігається, ну і таке інше. Власне, те, що ми називаємо інформаційним спротивом. Ну і зрозуміло, що намагання і отримання постійно всіляких даних щодо з окупаційної адміністрації для того, щоб ми розуміли, що відбувається, що буде відбуватися і чого очікувати. Ну і ще купа речей, але про них не можна поки що розповідати, поки вони не сталися.
Так. Пане Петре, що там з окупаційною адміністрацією? Ми знаємо, що вони посилюють, і особливо про те, що Маріуполь зараз перетворений на одну велику військову базу противника.
Ну, військова адміністрація, на жаль, працює, на жаль, вона є, з нею нічого особливо не відбувається. Зрозуміло, що це все говорящі голови. З військовою адміністрацією, ну, із таких подій, мабуть, що які відбуваються з, в, в Маріуполі, про те, що варто знати і на що звертати увагу, це, мабуть, що про конфлікт Пушиліна і Кадирова. До речі, саме з приводу Маріуполя, і ці дані ми отримали, знову ж таки, від нашого спротиву, вони є у нас перші джерела, зараз ми їх чекаємо, коли росіяни скажуть, що це брехня, щоб ми вивалили те, що в нас є. Да? А все це сталося там через металобрухт, зрозуміло, речі, через комбінат Ілліча, які віддали Кадирову. А Пушилін тепер не дозволяє вивозити за територію Донецької області металобрухт без його дозволу, тобто на цьому не може заробляти Кадиров. І це достатньо великий конфлікт відбувається, і подивимось, чим він закінчиться. Чим би він не закінчився, навряд чи вони поміряться. Це означає, що, можливо, якогось гауляйтера стане менше. А навряд чи там Кадирову щось загрожує. От на місці Пушиліна він дуже впевнений, що він наближений зараз до Путіна, ФСБшники захищають, але ну, це не завжди так. Тому будемо дивитися, що воно буде відбуватися. А, знову ж таки, нещодавно у нас в адміністрації пройшла зміна ФСБшників, які курують безпосередньо Маріуполь. Це нічого незвичайного, це приблизно раз на квартал, на півроку вони таке роблять. Зрозуміло, що кінець року, мабуть, що в такий спосіб контролюють, що там до чого. Ну, власне, такі основні новини щодо адміністрації.
Пане Петре, ви нещодавно в своєму телеграм-каналі записали, що в написали, що в Маріуполі відбувається депортація, зачистка. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, не депортація, погрожують депортації.
Так.
І дійсно, якщо повернутись, да, то за паперами, які там підписував Путін, здається, майже з нового року, там, чи з наступного року вони мають депортувати всіх, хто не отримав російське громадянство, як вони вважають. До речі, там є дуже цікаві речі якісь, які там залишаються поза кадром, але прописані в, на цих паперах, про тому, що навіть якщо людина отримала російське громадянство, а, умовно кажучи, ФСБшники вважають, що він недостатньо росіянин, його позбавляють громадянства і висилають за територію Російської Федерації. То, враховуючи це все відбувається зараз щодо депортації, погроз, відбувається зараз під час зачисток. Здебільшого це стосується навіть не людей, які мають стійкі проукраїнські погляди, а власників будинків, на які поклали там око росіяни, і вони погрожують їх, власне, депортувати з нового року. Враховуючи, що паспортів здебільшого в людей нема, це не через те, що вони не подавали документи, тому що на території Маріуполя і Маріупольського району неможливо не отримати паспорт або не подати папери, тому що це умова виживання просто фактично для всіх. Абсолютно. То просто росіяни не справляються з тим, аби друкувати паспорти в той кількості, в якої вони самі понапримушували людей подавати документи на ці паспорти. Тому під цим приводом росіяни погрожують депортувати. Одночасно з тим наші в ну, наші вуха, наші очі в окупаційній адміністрації розповідають, що там на повному серйозі розглядаються разом з ФСБшниками, ну, з окупаційною адміністрацією, власне, обговорюється це, як це буде відбуватися, розглядають там три сценарії депортації, зокрема, один з них найкращий, як на нашу думку, це на Україну безпосередньо до нас на, через територію Росії чи в Сумську область, є, власне, як іде евакуація до сьогоднішнього дня виїжджають наші люди. Ну і два сценарії гірше, один на територію Білорусі, а інший на територію країн Балтії. Однак в території країн Балтії і Фінляндії розглядають у тому числі як варіант, знаєте, як торпедо, для того, щоб створювати оцю напругу з біженцями, умовно кажучи, з Сходу, які вони там можуть навести, да, умовно кажучи, тих самих палестинців чи Хамас притягнути, цього росіяни теж можуть. І от саме фронтірами виставити наших людей з окупованих територій і поставити Європу в такий стан, коли вона і наших не може не прийняти, да, і одразу за спинами наших буде йти нова криза, пов'язана з біженцями. Тому ситуація дійсно така непроста, скажімо так. Спостерігаємо, намагаємось дізнатися, що там буде, тому що вона набагато більша і ширша на сьогоднішній день вже за Маріуполь. Думаю, що і наша розвідка колись розповість нам, мені здається, більше, ніж зараз ми можемо обговорювати.
Пане Петре, лідер «Справедливої Росії» Сергій Миронов вивіз з окупованого Херсона десятимісячну дівчинку і під новим ім'ям записав себе її батьком. Це просто кричуща подія, про це йдеться в розслідуванні бі бі сі. За даними журналістів, наприкінці серпня минулого року дружина Миронова Інна Варламова, ще не будучи з ним в офіційному шлюбі, разом з його заступницею відвідала окупований Херсон. Десятимісячна Маргарита Прокопенко на той момент лікувалася від бронхіту в Херсонській обласній дитячій лікарні. Лікарі стверджують, що після візиту Варламової її представник вимагав прискорити виписку дівчинки. Вже в грудні Миронов і Варламова подали документи на усиновлення Маргарити. Також вони змінили дівчинці ім'я, вона стала Мариною Мироновою. Як місце народження записали підмосковний Подольськ. Цей випадок став першим відомим щодо усиновлення дітей з окупованих територій. Зауважимо, Гаазький трибунал видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової саме через підозри в незаконному примусовому переміщенні українських дітей з окупованих територій України до Росії. Ми розуміємо, що це не поодинокий випадок, і ми впевнені, що це відбувається на всіх окупованих територіях. Пане Петре, вам слово.
Ну, а що тут сказати? Це дійсно, це кричущі факти, вони не вперше кричущі. Перші, про перший факт депортації, вивезення наших дітей ми почали говорити ще з Маріуполя, це був березень дві тисячі двадцять другого року. Підсумку це все, на щастя, ну як сказати, на щастя, да? Ну хоча б це дійшло до ордерів щодо Львової Білової. Насправді вона є от самою точкою зла щодо дітей, тому що нічого не відбувається в Росії без її відома, мається на увазі з українськими дітьми. Все, що відбувається з нашими викраденими дітьми, це все вона керує безпосередньо, вона вигадує всі ці шляхи, скажімо так. Да? Досі, знову ж таки, мова йдеться про одних маріупольських дітей, це тисяча триста приблизно дітей, навіть більше, мені здається, і одиниці з них повернута на, повернута законним батькам або опікунам. Дуже велика кількість, приблизно до тисячі дітей, те, що нам відомо, це маріупольське, віддано під опіку. Росіяни там маніпулюють цим опікунство або усиновлення, а насправді немає ніякої різниці. Тобто дитину позбавили можливості зростати з законними родичами або в своїй країні, і тепер ну, це скривається під опікунство. Я думаю, що таких випадків насправді тисячі, якщо брати всі окуповані території. Тобто, і ну, хто винуватий, ми розуміємо. Будемо сподіватися, що ми побачимо Львову Білову разом з Путіним в суді, але от саме то, що стосується дітей, наших дітей, то це її безпосередньо особиста, причому провина, без всіляких.